Доброго дня, це онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і сьогодні ми будемо говорити про вступ до вищих військових навчальних закладів. Запросили ми наших гостей сьогодні у якості спікерів речника оперативного командування «Захід» сухопутних військ полковника Олега Домбровського. Доброго дня, пане Олеже, та речницю Рівненського обласного ТЦК та СП майора Тетяну Камерістову. Пані Тетяно, доброго дня.
Доброго ранку.
Тож моє перше запитання: який ж порядок конкурсного відбору та зарахування до навчання? Пане Олеже, це питання до вас. Будь ласка.
Дякую за запитання. В цілому хотілося б сказати, що Вищий військовий навчальний заклад Міністерства оборони України та військовий навчальний підрозділ закладів вищої освіти держави здійснюють підготовку громадян України військової служби на посадах осіб офіцерського складу. Підготовка персоналу в цілому для проходження військової служби за контрактом на посадах осіб сержантського старшинського складу здійснюється закладами фахової передвищої військової освіти. Тобто ми маємо дві категорії військових навчальних закладів, тобто це вищі військові навчальні заклади, які здійснюють підготовку за системою курсант вищої освіти бакалавр. Протягом 4 років навчаються люди у навчальних закладах військових і отримують відповідно офіцерське звання. Або в закладах фахової передвищої військової освіти, це так звані коледжі сержантського складу, де мають можливість підвищити свою кваліфікацію відповідно категорії громадян України. Хотів би одразу зауважити, що прийом до навчання здійснюється на конкурсній основі відповідно до чинного законодавства України та правил прийому вступу у 2025 році. Правила прийому до вищих військових навчальних закладів кожен вищий навчальний заклад військовий приймає відповідно до своїх вимог і правил. Також хотілося б зауважити, що до навчання за системою курсант приймається за власним бажанням громадян України, яким з числа цивільної молоді виповнилося на момент вступу 17 років. В цілому можуть вступати категорії громадян України від 17 до 30 років, і які не мають військових звань офіцерського складу. Також хотів би зауважити, що особи жіночої статі приймаються на навчання на рівних правах з особами чоловічої статі за переліком спеціальностей, за якими вони у подальшому мають проходити військову службу на посадах осіб сержантського, старшинського та офіцерського складу. Для участі в конкурсному відборі на навчання вступники мають подати сертифікат так званого національного мультипредметного тесту 2025 року, 24-го, відповідно 23-го та 22 років. Хотів би звернути увагу, що якщо ви подаєте національний мультипредметний тест сертифікат 25-24 років, він має складатися із 4 конкурсних предметів. Якщо ми говоримо за 2023-2022 роки, це 3 конкурсних предмета або Вступники складають вступні іспити. Знову ж таки, закликаємо громадян України, які виявили бажання вступати до вищих військових навчальних закладів, звертати увагу на особливості правил прийому вступу до кожного окремого вищого військового навчального закладу, тому що в кожного закладу є свої певні вимоги та умови. У передбачених правилами прийому на навчання випадках результати співбесіди з відповідних конкурсних предметів зараховуються замість результатів національного мультипредметного тесту. Також просимо на це звернути увагу. Окремо хотів би сказати, що в цілому за минулий рік з Рівненщини вступило близько 300 громадян України до різних військових навчальних закладів системи Міністерства оборони України, а в цілому за західний регіон України це більше тисячі громадян, які зараз нині навчаються у закладах військової освіти Міністерства оборони України. Хотів би окремо зробити акценти на деяких порядках проведення конкурсного відбору. Прийом на навчання, як я вже сказав, здійснюється на конкурсній основі, які знову ж таки прописуються правилами кожного вищого військового навчального закладу. Про такі правила можете ознайомитися на офіційних веб-ресурсах кожного вищого військового навчального закладу або закладу фахової передвищої військової освіти. Відповідно, участь в конкурсі за результатами національного мультипредметного тесту або вступних випробувань з конкурсних предметів безпосередньо у самих закладах відбувається відбір вступників саме з числа військовослужбовців Збройних сил України. Вступники з числа військовослужбовців військової служби за контрактом беруть участь у конкурсі за результатами вступних іспитів з конкурсних предметів безпосередньо у самих закладах вищої військової освіти при вступі на навчання за всіма спеціальностями. Окремо хотів би звернути увагу також на такий момент, як зарахування до закладів військової освіти. Після зарахування і видання відповідного наказу до 1 серпня видається наказ про зарахування, і протягом 5 діб керівники військових навчальних закладів надсилають витяги з наказів про зарахування до закладів вищої військової освіти, або ж, якщо дані кандидати не вступили до військових навчальних закладів, надсилається повідомлення відповідно до територіального центру комплектування, що це стосується цивільних громадян України, або до служб персоналу, що це стосується військовослужбовців. Окремо хотів би звернути увагу на ту категорію громадян, які є військовозобов'язаними, тобто не підлягають мобілізації, це категорії від 25 до 30 років, що особові справи таких громадян будуть направлені до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, і, відповідно, вони можуть бути залучені вже в порядку мобілізації для подальшого проходження військової служби в лавах Сил оборони України.
Дякую, пане Олеже, за таку надвичерпну відповідь, я б сказав би, і пропонував би долучитися до нашої розмови пані Тетяну. Отож, в мене до вас наступне запитання. Які ж є умови вступу різних категорій абітурієнтів?
Ближче, будь ласка.
Ну, спочатку я трішечки відійду і хочу сказати, що звучить, да, справді це питання, це дуже страшно, вступ до вищих військових навчальних закладів. Але кожен, хто обере навчання у військовому виші, повинен розуміти, що це нічим не відрізняється від звичайнісінького нашого звичайного закладу вищої освіти. Тобто ми заходимо в мережу інтернет, читаємо, дивимося по сайтах ті заклади військової освіти, які є, і обираємо ті, які, ну, в принципі, для нас більш-менш підходять. Тут є таке звичайне дуже золоте правило, ми можемо брати кілька вишів. Тобто ми читаємо предметно по кожному сайту, що нам подобається, що не подобається, яку би кваліфікацію в майбутньому ми хотіли отримати, і відповідно починаємо далі думати, як, ну, створювати певний алгоритм власних дій. Якщо це військовозобов'язані резервісти чи цивільна молодь, як уже було зазначено, 17-30 років, перш за все, найпростіший варіант, ми звертаємось до територіального центру комплектування. І, власне, територіальний центр комплектування формує особову справу. Так, ми приносимо свої документи громадянина України, документи про освіту, свідоцтво про народження, ну, тобто весь перелік, він там не складний і в кожному виші він фактично однаковий. Ми формуємо, вірніше, ми приносимо ці документи в територіальний центр комплектування, вони там офіційно завіряються встановленим порядком і формується особова справа. Єдине, що <clears throat> слід зазначити, оскільки це військовий навчальний заклад, то велика увага приділяється, власне, вже фізичній підготовленості і стану здоров'я самого майбутнього абітурієнта, ну, майбутнього курсанта. Тобто ми прийшли в територіальний центр комплектування, сформувалася наша особова справа, і вона надсилається встановленим порядком до тих військових навчальних закладів, куди людина собі планує вступати. І якщо це, ну, ми зважаємо на те, що так, зараз на території України час дії воєнного стану, є непідконтрольні нашій Україні території, то люди, які є вимушеними переселенцями, звертаються до територіальних центрів там, де вони на даний момент проживають. І, відповідно, нічого страшного в цьому немає. Тобто той, який би колись був територіальний правильний переділ, да, коли люди мають звертатися за місцем своєї приписки, він зараз, ну, в дещо лайтовий, скажімо, така лайтова версія, оскільки є ситуації незалежні від людей, і, відповідно, ми це все розуміємо. Є також така сама опція, як звернення особисто, подання заяви до тих вишів, де ми плануємо собі навчатися. Тобто єдине від майбутніх курсантів – це їхнє бажання вчитися у військовому виші, майбутнє бажання прислужитися своїй батьківщині, оскільки ми розуміємо, що буде відбуватися в наступні роки, оскільки це військова професія, яку здобуде людина. І, відповідно, ну, скажімо так, звичайнісіньке життя звичайного студента, який готується, вірніше, звичайної молоді, яка готується вступати до звичайного вишу, тільки це буде військовий виш і дещо будуть свої такі невеличкі правила. Це все прописано на сайтах тих вишів, куди люди планують вступати. Це все прописано у нас на сайтах територіальних центрів комплектування, не тільки Рівненщини, а взагалі цієї України, тому тут проблеми не є. Скажімо так, друга категорія – це військовослужбовці <clears throat> рядового сержантського старшинського складу, які не мають офіцерського звання. Люди також віком від 17 до 30 років мають повне право навчатися у вищих військових навчальних закладах. І тепер ще з'явилась така цікава опція, як навчання без відриву від служби. Тобто вже йдемо повністю на поступки людям, які хочуть мати вищу освіту, відповідно займати інші військові звання, вірніше посади, і отримувати офіцерські військові звання і рухатися по військовій сходинці. Тут трішечки змінюється, якщо в територіальному центрі цивільна молодь писала заяву, то тут пишеться рапорт на ім'я командира, і далі все те саме. Командир погоджує рапорт, збирається особова справа, і вже представники військової частини навпрошки надсилають до тих вищих військових навчальних закладів, де планує навчатися майбутній курсант, надсилається особова справа. Ну, єдине, що для військовослужбовців є трішечки уже не лайтова версія, оскільки потрібно збирати свої військові документи, це і службова характеристика, медична характеристика, ну, це є певний такий набір, це все прописано всюди, тобто проблеми немає. Єдине, ми повинні розуміти, що коли людина обрала бажання вчитися у вищому військовому навчальному закладі, вона повинна розуміти, що якщо це цивільна молодь, вона подає заяву з 1 січня по 1 червня, якщо це військова молодь, з 1 лютого по 1 квітня. Чому так? Ну, це все прописано в кожному вищому навчальному закладі, чому, власне, так. І пакет документів, ну, ми не повинні хвилюватися раптом, що можна щось надіслати. Єдине, це повинно відповідати стан здоров'я майбутнього курсанта і те, що немає судимостей, немає там певних таких заборон, які насправді, ну, ми не можемо порушити певні норми закону. Що стосується, власне, бажання, ну, насправді, вчитися в вищих військових навчальних закладах – це доволі престижно, тому що ти одразу маєш, окрім військової професії, ти в будь-якому випадку працевлаштуєшся в цивільному житті, ти маєш соціальний пакет захисту як звичайний військовослужбовець Збройних сил України. І я на попередньому брифінгу це говорила, таки до цього йде, що курсанти, починаючи з третього курсу і далі, будуть отримувати грошове забезпечення фактично як звичайний військовослужбовець Збройних сил, тобто від 20 тисяч і далі.
Дякую дуже, пані Тетяно, за таку обширну відповідь. Пане Олеже, ще додати, будь ласка.
Я хотів ще додати, так, моя колега вже зазначила, що варто звернути увагу на періоди подачі документів до вступу у вищі військові навчальні заклади, так само і в заклади фахової передвищої військової освіти. Розуміти, що є різні періоди подачі для військовослужбовців і для цивільних. Також не забувати про те, що до пакету документів для цивільних громадян України додається також уточнені військово-облікові документи, тобто так званий ВОД. Тому якщо хтось цього ще не зробив, будь ласка, обов'язково зверніть на це увагу, тому що це буде важливо, якщо раптом ви не вступите до закладу вищої військової освіти. Також Хотів би ще зробити акцент, увагу на ту категорію громадян, які прибули з тимчасово окупованих територій або не мають такої можливості оформити документи на навчання в тих адміністративних одиницях, в які ближче до лінії бойового зіткнення, і вони зараз нині перебувають на території Рівненщини. Ви можете звернутися до будь-якого районного територіального центру комплектування соціальної підтримки, на телефони гарячої лінії оперативного командування «Захід» сухопутних військ, безпосередньо звернутися до закладів вищої військової освіти, проконсультуватися, отримати відповіді на всі питання. І як ще раз було зазначено, що будь-які питання, які виникають в ході оформлення документів, подачі, вступу, можна безпосередньо обговорити, комунікувати з самими закладами вищої освіти військової, так і безпосередньо і з районними територіальними центрами комплектування соціальної підтримки. Звернути увагу на окремі вимоги, які висуваються закладами військової освіти в їхніх правилах прийому, тому що є загальні правила прийому, з якими ви можете ознайомитися. Прошу звернути увагу на сторінку соціальної мережі Facebook офіційного департаменту військової освіти та науки Міністерства оборони України, де також розписані загальні правила прийому, вони застосовуються до всіх без виключення закладів вищої військової освіти. В цілому хотіли би закликати нашу активну, саму найпроактивнішу молодь вступати до закладів вищої військової освіти. Наші двері всі відкриті, ми вас очікуємо і всі разом будемо працювати на нашу спільну перемогу. Дякую.
Дякую вам. Тож нагадаю, що сьогодні з речником з оперативного командування «Захід» сухопутних військ полковником Олегом Домбровським та речницею Рівненського обласного ТЦК та СП майором Тетяною Камерістовою ми розмовляли про вступ до вищих військових навчальних закладів. Переклад жестової мови здійснювала Неля Новачук. Дякую усім. До побачення, до наступних зустрічей.